Вітаємо, друзі! Пропонуємо для купівлі чудовий класний будинок в топовій локації нашого міста, район вулиці Сторожинецької. Ось як виглядає будинок. Два поверхи, майже 300 метрів квадратних, з 80% готовністю ремонтних робіт, практично під чистову обробку. У нас 7 соток землі під будівництво, 3 фази електрики, 26 кВт потужності, плюс гараж, підвал, тераса, два санвузла, 4 спальні з виходом на балкони. І це все ви можете придбати, звернувшись до нас. Так, вхідна група, велика, простора. І структурою у нас вітальня, кухня, їдальня, мандаринка, апельсинка. Всюди тепла підлога. Вихід на терасу. І йдемте покажемо гараж, котельню і санвузол. Санвузол. Котельня. І гараж, який підійде навіть для великого позашляховика. Ну то ще не все. Ще є підвал. А щоб на нього подивитися, треба прийти сюди, і ми вам його покажемо. Так, ми на другому поверсі цього будинку. У нас другий поверх, структура його, він має 4 спальні, санвузол, а також або гардеробна кімната, або переробити під майстер-спальню. І йдемте, я вам покажу, що тут відбувається.
Кожен раз виключаєш?
Тут же покладене індивідуальне електричне опалення по всьому будинку. Перший поверх повністю всюди теплі підлоги, другий поверх гарні, якісні, сучасні радіаторні батареї. Теж спальня номер 2 має вихід на балкон. Спальня номер 3.
Ванна, гардеробна з можливістю виходу на горище. І ще одна величезна батьківська спальня. Ідеальний варіант для великої сім'ї. І для кожного члена сім'ї тут буде місце.